Далі можна спитати, ви зараз голограма? Так, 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 зачекайте, дайте мені секунду. Залишив там на тому тижні пачку сухариків зі сметаною. Не хотів гаяти наш час. Все, я готовий, влаштуйте мені психотерапію. Треба відповісти?
Ні, це просто президент.
Можливо, відключимо телефон?
Президент Сполучених Штатів, я думав, що ви вирішите, що це круто.
Любите, коли вас вважають крутим?
Ви сьогодні екстра аналітична. Плануєте ремонт кухні?
Санчесе, я знаю, що ти там. Якщо я телефоную тобі напряму, значить, це терміново.
Я був у психотерапевта.
Де ж мої манери? Доброго дня, я президент Андре Кертіс.
Так, я вас впізнала.
Ну, це дуже мило.
Що милого в тому, щоб впізнати президента?
В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Ц Р У таємно перемістили лохнеське чудовисько в озеро Ері та замінили його кістки титаном. Потім його покусали перевертні, і ми отримали антисубмаринну зброю. Але Радянський Союз відрядив туди лепрекон, який перетворив кістки чудовиська на срібло. А це для перевертнів немов віл. Чудовисько пішло на дно, ми думали, воно мертве, але воно просто спало. Тепер воно прокинулося і голодне.
Не мути з моїм психологом.
Що, братан, ти шизанутий.
Тоді не мути з нею.
Та не буду я з нею мутити. Я їй навіть не подобаюся, напевно.
Охолонь!
Його охолонь. Ти би дав йому трахати свого психотерапевта?
Я не вірю в них.
Що це взагалі значить? Не вірю.
Він саєнтолог.
Не мути з нею, а ти не будь космічним мормоном.
Чому ні?
Це тупо. Вибач, це було грубо. Поклоняйся кому хочеш. Мені подобається Том Круз.
Дякую. Психотерапія допомагає.
Тримай свою думку в штанях.
Поверненням! З вами містер Колючий. Ще одне питання від глядачів.
Навіщо люди беруть квитки на його шоу?
Ця культура помішана на відомості.
Пане президенте,
Ріку, термінова справа.
Знову президент, і тільки що вбив для нього лохнеське чудовисько.
Столи малого.
Ви не маєте права так розмовляти зі мною. Скажи йому.
Ти не маєш права так розмовляти з Морті. Зараз телепортуюсь. Я все одно бачив цей випуск. Глядачі помруть.
Ріку, дякую, що прийшов. У нас проблема в штаті Вірджинія.
Єті, Нацисти?
Єті в Монтані. Нацисти скрізь. Це перебільшення, сер. Господи Ісусе Карле, ну куди ти лізеш? Проблема у Вірджинії – кохання. Чув їхній слоган? Вірджинія для закоханих. Так от, тепер це закони. Штат Вірджинія тепер буквально тільки для закоханих.
Не цікаво.
Там немає злочинності, бідності і, що дивно, жодної скарги. Губернатора підтримує сто відсотків населення.
І це гірше?
сто відсотків? Отямся, Двейне, не існує нічого стовідсоткового. Америка вміє розпізнавати та знищувати секти. Але з цілим штатом я так зробити не можу. Потрібен хтось, хто буде працювати під прикриттям.
Я готовий закинутися Л С Д, щоб довести, що я не коп.
Ти одинак, а нам потрібна команда, Рік. Це Фліт Флак. У нього є дар передбачування. Можливо.
Можливо?
Скоро дізнаємося. Онікс – експерт зі зброї, а в небі підтримку нам забезпечить бот і голова моєї адміністрації Чічі. Але декого не вистачає. Можливо, експерта по психології.
Та єбать! Ти сказав, що тобі потрібна команда, щоб дізнатися номер Вонг?
Її номер? У мене Ц Р У. Я можу її геном дістати.
Що від мене треба? Дозвол? Я дозволяю. Це вільна країна, як ти любиш зазвичай повторювати.
Змушуєш мене вибирати, ти або вона?
На планеті три мільярди жінок, які мене не знають.
Їм же краще.
Пішов ти.
Стій! Небезпека!
Власний малюнок, друган. Сюди його на холодильник повішу.
Дякую, що погодилися нам допомогти, докторе Вонг. Пушку?
Ні, дякую. Ваш дзвінок мене здивував, але разом з тим надихнув. Я зі школи таке не практикувала.
Ми гадаємо, що населення Вірджинії перетворилося на якусь секс-секту.
Такого я теж зі школи не практикувала.
Докторе Вонг, а ви ще та запальничка. Сер, ми на кордоні. Стійте! Я перепрошую, пане президенте, але Вірджинія не приймає гостей. Вона ж для закоханих, так? Я закоханий. Ви закохані?
Я розумію, але решті вашій країні зараз не потрібне кохання Вірджинії.
Коли штат останній раз таке заявляв, довелося вводити військовий стан. І що?
І тепер в іншої сторони є ядерна зброя.
Пропустіть їх. Чудово, докторе.
Кличте мене Гелен.
Як бачите, у Вірджинії немає злочинності та бідності. Все роздається безкоштовно. Комуністичні виродки. І все робиться по добрій волі. Комуністичні виродки! Як так сталося? Поділіться таємницею. Якщо я вам скажу, то ви всім розкажете. Але якщо я покажу, то не доведеться. Як загадково. Боже, так от у чому справа. Ви всі просто бухі. Сер, це якийсь колективний розум, який викрадає тіла. Нарешті твоя релігія стала в нагоді. Ні, мій єдиний шанс познайомитися з Вілом Смітом.
Бери слухавку, мудак. Якщо я дзвоню, то це терміново.
Ріку?
Юніті.
Спокійно, спокійно, легше.
Я можу все пояснити, тільки дай взяти все під контроль.
Твій контроль і є пояснення, і ти обіцяла не робити так там, де працюю я.
Що ти за хуйню на мене розпиляєш?
Новий аромат, створений після того, як ти пішла, називається «Розлука».
Ти зробив засіб від мене?
А що, погана ідея?
Ріку, ти у відносинах з населенням Вірджинії?
Ми зустрічалися.
Я просто хочу поговорити.
У тебе сто відсотків мільярди телефонів. Ні, повертайся, давай поговоримо.
Добре, що з тобою була команда.
Де Гелен?
Гелен?
Це вона сказала так її називати. Викликайте гелікоптер, мені не дають трахатися. Ріко, це я. Я вийшла з Юніті.
Супер, тоді ви не будете проти, якщо я розпилю це.
Не буду, але нас оточили, і Юніті знає, за скільки ви перезаряджаєтеся. Вам треба поговорити з Юніті.
Звідки вам знати? Ви просто дієтолог.
Коли працюєш у дієтології так довго, як я, з'являється... Заспокойся. Ми прийшли, тому що переживали за тебе.
Чому?
Ми чули, що говорять, Ріку. Я пробувала дзвонити, але це правда, що ти знову його шукаєш? Минулого разу ти ледь не загинув.
Це не твоя справа.
Ти наша справа.
Облиш це, і тебе звільнено. Я викреслю з твоєї зарплати викрадений тобою степлер, який був моїм серцем.
Громадянська війна, народ! Вибачте, я хотів відкрити попереджувальний вогонь. Ріко, зачекай! Дякую, Андре. Тобі дякую, Гелен. Час заморозити цих виродків. Підняти купол. Так, сер. У вас є купол розміром з кожний штат? Я відповім на другому побаченні.
Зараз блювану.
Країна занепокоєна. Незрозуміло, що продовжує знаходитися під енергетичним куполом. Білий дім зробив заяву, що крики президента «це громадянська війна, народ» були гіперболою. Шонда, що ми про це все думаємо? Скоріше гіпербулії, Томе. О, чорт, Шонда в грі. Скільки вторгнень прибульців було за каденції цього президента? Індички-мутанти, покинутий Білий дім на орбіті Землі, екодинозаври зі свідомістю. І тут він бачить Вірджинію з ідеальною економікою і накриває її куполом. Хто-небудь вимкніть бісов єдиний телемарафон. Якщо мені захочеться критики, то я дістану мати з могили. О, вибач, це неприємно, так? Коли чоловік кричить про свою матір у центрі керування. Санчезе, Америка ненавидить твій купол.
Ви ж помітили, що у гелікоптері купол був його, а тепер він мій. Він буде обмежувати частину Юніті, поки я її не вимкну, тому що я вмію встановлювати рамки.
Ріку, я розумію, що погоджуватися на цю місію було неприйнятно. Коли мене запрошували, я не знала.
Не знали, що він залицяється до вас?
Я знала про можливу романтичну мотивацію, і я була відкрита до неї. Але я не знала, що наші шляхи перетнуться.
Шляхи Перетнуться з вами.
Вам було все одно, тому що з одного боку трудова етика, з іншого відомий на весь світ піструн.
Я можу побити тебе.
Ризикни.
До землі наближаються інопланетяни.
Відповідай.
Ти мені не начальник.
Навіщо мені такий відстійний робітник? Я відповім.
Пане президенте,
Якщо цей корабель підлетить до американської землі, я запущу чотири тисячі боєголовок, і три тисячі з них будуть працюючими. А потім я наберу Китай, тоді вам точно пиздець.
Давайте послухаємо Юніті.
Ви ще тут?
Я би захопила землю, якби хотіла.
Херня.
Ти відрізав мені вісім мільйонів частинок, це боляче.
Зараз заплачу.
Я розумію, що ми не можемо бути друзями, але мені треба підключитися до людей, щоби звільнити їх. У них колектив без розуму, і якщо він підключиться до іншого розуму, то стане власною колонією.
Презентацію в паверпойнті робила.
Ти маєш розуміти всю серйозність ситуації.
Я впораюся з цим.
У нас є спрей, курво.
Не розмовляй з нею так.
Ріку, ти не довіряєш Юніті?
Стулися.
Вибачся.
Жуй сраку.
Ти мені не довіряєш, Ріку? А хто довіряв би? Нехай Рік відповість.
Мала, я знаю, що ти хочеш допомогти. Нам треба пригальмувати?
Пригальмувати.
Та я навіть тебе не торкався ще, а ти вже командуєш.
Ріку.
Я тобі не довіряю. Ти на мене забила заради роботи. Твоя робота – поглинання всесвіті, але це мій всесвіт. Тож прошу, йди. Ми опилимо Вірджинію, перш ніж вона комусь завдасть шкоди. Мені шкода, що ти лишилася без пальця, але це ціна несподіваного аналу.
Бувай. Корабель іншопланетян летить геть.
Хороша робота, народ. Я запущу з гелікоптера аерозольну пушку. Зробіть прес-реліз. Президент направляє на Вірджинію не кулі. Сформулюйте краще. Ти зі мною чи далі ображатися будеш?
Посмокчи мій хуй та видали мій номер. І ви також. Якщо запросите мене на весілля, я насру вам у борщ.
Він повернеться. Що будемо вечеряти? Я не хочу продовжувати ці відносини.
Що? Чому? Це божевілля. Як психотерапевт може бути божевільним?
Якщо тобі потрібен фідбек, то ось моя щира порада. Подолай свою потребу в похвалі.
Отак от, значить, тунель для виходу поруч із жіночим туалетом. Ним часто користуються, і не тільки робітники секс-індустрії. Можеш хоча би сказати охороні, що це я тебе кинув?
Все добре?
Так.
У новинах сказали, Вірджинія була колективним розумом.
Так.
Це була...
Так.
Божечки, заспокойся. Коли ти останній раз був у психолога?
Сьогодні.
Ну тоді твій психолог відстійний.
Ніхера.
Досить кричати на мене.
Мені потрібні рамки.
Ось тобі рамка, уйобок.
Пробач.
Ми підлітаємо до куполу, сер. Добре, мені ніхто не потрібен. Що? Що? Я сказав добре. Скажеш, коли будемо.
Ми на місці.
Прийнято. Просто подивлюся, як там справи.
Ось і президентський гелікоптер з тим самим газом. Всередині президент Бьорті дивиться в телефон, щоб дізнатися, чи сподобаються такі дії людям. Звичайно, він похмурий, тому що розуміє, що жодна дія не компенсує його останню витівку. Шонда? Тільки не Шонда, вона ненавидить мене. Це правда, Томе. Я маю на увазі, що президент Кертіс збирається звільнити Вірджинію від усієї іншопланетної загрози. Але він впевнений, що коли люди зможуть говорити, вони скажуть: «Вау, який кльовий президент!»
Деактивація куполу, сер. Якщо казати чесно, то на наступних виборах Кертіса врятує тільки стовідсотковий рейтинг. Уперед, сер! Стовідсотковий рейтинг, кажете? Ой-ой-ой, я зараз, сер, тільки візьму дещо. Що? Як це працює взагалі? Дай його мені. Дай мені колективний розум. Мамо, пробач мене. Пробач, пробач. Срань господня!
Loved ones are gathered here to reunite with the captives who appear to be walking quite eagerly and now running in perfect unison toward them.
Рідні прийшли зустріти полонених, які радісні біжать до них. Яка краса! Всі цілуються!
Such a beautiful scene.
А тепер усі, кого поцілували, цілують інших.
Everyone kisses. And now everyone that got kisses is kissing everyone else.
Палкі, майже огидні поцілунки.
Heartfelt, almost disgusting kisses.
Хвиля пристрасті розповсюджується блискавично.
The wave of affection is headed in all directions. Hello, sir.
Доброго дня, сер. Президент нас урятував.
The president has saved us.
Він найкращий президент, краща людина на землі.
He's the best president, the best dad really ever. His mother was wrong.
Його мама була не права.
Uh-oh.
Хтось зачинив жіночий тунель.
Did somebody close the lady tunnel?
Гей, Ріку! Юніті!
Вона полетіла й мені начхати.
Схоже, вона повернулася. Пристаркуватого пісюна замовляли?
Я ж вибачився.
Ні, не вибачився.
Просто тихо, стулися.
Губернаторе, чому вся Вірджинія бігла у всі сторони та заблювала всю країну? Це просто вони блюють через свою любов до президента. Ми любимо президента, всі його люблять. Вибачте, але ви змушуєте мене підключити до розмови Шонду.
Дякую, Томе. Губернаторе, запевняю вас, незважаючи на ваші особисті почуття. Хороший президент, хороший.
Ти в нормі? Джордж тільки що блюванув тобі в рот. А, тепер я зрозумів, який же в нас кльовий президент.
Президента схвалено. Юніті ж обіцяли не робити так.
Це не Юніті. Сидіть тут і зачиніть двері.
Тато ще в магазині.
Зачиніть двері та заткніть вуха.
А ти куди?
До терапевта.
Дякувати Богу.
Вас знову найнято.
Це Юніті?
Це ваш бойфренд. Він підключився до відрізаного колективного розуму. Я не встигну його зупинити.
Мені поговорити з ним?
У цьому немає сенсу. Розум людини не витримає контролювати мільйони людей.
Тоді куди ми?
Мені потрібна допомога Юніті, а ви переконайте її, що я гідний її.
Ви не гідний.
То збрешіть.
До нас наближається корабель. Скажи йому, нехай розвертається.
Пізно, я вже тут.
Чорт, на твій корабель тільки що.
В тебе свої справи, в мене свої. Це мій психотерапевт. Вона ручається за мене.
Ми знайомі, вона секунду була моєю.
Ти явно не збрехала, коли сказала, що могла би захопити землю. Твій палець тільки що захопив Америку. Допоможи мені виправити це.
А до цього ти мені не вірив.
Чому я маю тобі вірити? Ти раптом заявилася та вкрала цілий штат.
Я тобі дзвонила багато разів. Ти ігнорував мене. Ріку, це правда?
Вона мене кинула. Щоб мені брати трубку?
Так, я зараз вдамся до смертного гріха в парній психотерапії. Але, Ріку, ви не праві.
Було помилкою брати вас з собою.
У вас була леді з космосу, яка турбувалася за вас, а ваша агресивна відповідь викликала величезну проблему. Дякую. А тепер ви просите її пробачити вас та вирішити проблему? Юніті, гадаю, Рік узяв мене з собою, тому що він не знає, як донести до вас, що він змінився, тому що він змінюється дуже повільно. Але змінюється.
Ще хтось хоче назвати мене дитиною. Давайте ще тягнути, поки землю повністю не поглинуть.
Добре. Тож ти просиш мене про вторгнення?
So you're asking for an invasion?
Зупиніть їх! Вони мене люблять, просто забули про це. Вони просто забули, просто забули. Ні, стійте, ви любите мене. Чому ви зупинилися? Я вас завоював? О, це ви! Слава Богу! Юніті! Я їх розігрів для тебе. Вони трішечки зійшли з розуму, але наче все закінчилося добре. Гелен, як щодо кави? Стоп, Юніті, що ти робиш? Отже, Ріку, на цьому все.
Класна робота, Юні.
Оце сеанс вийшов.
Сподіваюся, у вас є групові знижки. Просто відправте рахунок у Білий дім.
Я би більше не для кого цього не зробила, Ріку.
Так, класно було знову об'єднатися.
No, I mean, I wouldn't be doing it.
Ні, я би не стала це робити.
I've never released hundreds of millions of people before.
Я раніше не звільняла сотні мільйонів людей. Це буде повним відстієм.
This is gonna suck.
Ну ось, все минулося. Класна робота, Юні.
Я в порядку.
Обезболюване будеш? Я зараз вживаю деякі.
Ні, дякую.
Можеш залишитися, якщо хочеш, зустрітися з дітьми. Я тепер довіряю тобі.
Дуже мило, але я не довіряю тобі.
Справедливо.
Hey, Rick. It's Unity.
Привіт, Ріку, це Юніті. Набери мене, добре?
Hey, Rick.
Привіт, Ріку, це Юніті. Я чула, що ти знову за ним ганяєшся. Я турбуюся, передзвони. Я розумію, я тебе кинула, ти мене ігноруєш, але ти мені не чужа людина. І я просто хочу знати, чи в порядку в тебе все. Ріку, слухай, я завітаю до Вірджинії, не знаю, в якому це штаті, але я там розташуюся та спробую зв'язатися з тобою. Ріку, це Девід Місквіч. Чув, ти говорив круті речі про саєнтологію. Якщо захочеш познайомитися з Траволтою...
Стоп! Ти реально поставив усе на схвалення, га?
Ага. Шонда зіжаре мене живцем.
Та пішли вони всі нахуй.
Дякую, Ріку. Не зрозумій мене неправильно, але, схоже, мені потрібна психотерапія.